Доброго дня! Значення слова «спасіння» більшість із нас розуміє як звільнення від якоїсь певної небезпеки або від страждань. От, а врятуватися здебільшого означає звільнитися або захиститися від цієї самої небезпеки. Чи правильно ми розуміємо християнську доктрину щодо спасіння і чи в силах самі забезпечити своє спасіння? Про це ми поговоримо з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Доброго дня, ваше святосте.
Доброго дня, дорогі браті і сестри.
Ваше святосте, от е, від людей, які живуть своїм повсякденним безтурботним життям, і які е, заклопотані лише своїми там щоденними якимись сімейними, робочими клопотами, можна почути приблизно таке. От, ну, у мене все більш, більш-менш в житті добре, так, от нормально. Особливої небезпеки я не відчуваю, так, від чого мене потрібно спасати. От що про спасіння повинні знати християни передусім? Чи є спасіння метою християнського життя і як ми повинні взагалі сприймати цей термін?
Дійсно, метою життя християнина є спасіння. Але спасіння від чого? Спасіння від гріха і спасіння від смерті. Може людина сама визволитись від гріха? Природа людська добра. І ця природа спонукає людину робити добро, звершувати добрі вчинки. Але поруч з цими добрими вчинками людина обов'язково грішить. Чому вона грішить? А тому, що вона народжується у гріху. Як сказав пророк Давид, в беззаконнях я зачатий, і в, і в гріху народила мене мати. Це значить, що кожна людина, якою б вона доброю не була, вона зачинається в гріху і народжується в беззаконні. І тому нема на світі безгрішної людини, крім Господа нашого Ісуса Христа за Його людською природою. Так ось від оцього гріха ми і спасаємося. Самі ми спасаємося. Самі ми, ми спастись не можемо. Чому не можемо? А тому, що ми не можемо виконати закон у всій його, всіх його дрібницях. Не можемо. Якщо й весь закон виконаємо, а в чомусь порушили, то ми порушили весь закон. І ми, і тому ми грішні. Так ось від цього гріха і, і спасаємось ми. Але яким чином? Своєю силою. Своєю силою ми не можемо. Людина не може виконати весь закон. І тому законом, виконанням його, спастись людина не може. Потрібна стороння сила, яка б визволила людину від гріха. І цим сторонньою силою є Бог, який з любові до, до людини, яку він створив, став людиною і в собі очистив е, е, людську природу від, від гріха. Він на себе взяв на відповідальність за наші гріхи, був розіп'ятий, помер, воскрес і тим самим визволив людську, людську природу, людську природу від, е, в одній особі, в особі Ісуса Христа, від гріха і від смерті, бо Він і перетворив тлінне на нетлінне, тобто смертну природу на, на безсмертну. Христос помер, але коли воскрес, Він уже не помирає і ніколи не помре, бо Він е, перетворив людську тлінну природу, тобто смертну, на, на безсмертну. І, і тепер і ми подвигом Ісуса Христа визволяємося від е, гріха. Але яким чином?
Силою Господа Ісуса Христа, Його подвигом. Він, подолавши смерть і гріх в людській природі, має тепер владу прощать гріхи. І тому, коли ми грішимо, то Господь прощає наш гріх, очищає нас від гріха. Але коли Він прощає і очищає всякого, не всякого, а той, хто кається, кається в своєму гріху, отого Господь очищає силою свого божества. Оце і є спасіння, про яке ми говоримо. Але це ще не все спасіння, бо залишається смерть. І смерть буде переможена. Переможена, але коли вона буде переможена? Ось ми всі помремо і знаємо це, що ми помремо. І віримо, що ми воскреснемо. Ось коли ми воскреснемо, оце буде перемога над нашою смертю. А те, що ми воскреснемо, ми в це віримо. Ось, наприклад, ось воїн помирає, не боїться смерті, йде захищати свою батьківщину або в якихось інших обставинах, коли людина стоїть перед лицем смерті і не боїться. І чому вона не боїться? А тому, що вона вірить, що е, настане час, коли це е, тіло, яке помре, воскресне. І прикладом є Господь Ісус Христос. Якщо ти не віриш, що ти воскреснеш, подивись на Христа. Він помер і воскрес. Оце є спасіння, про яке ми турбуємось всі християни.
Ваше святосте, от у апостола Матвія Ісус порівнює спасіння з Царством Божим. З вашого дозволу, невеличка цитата. «І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже ввійти. Почувши це, ученики його дуже здивувалися і сказали: так хто ж може спастися? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливо. Тобто виходить, що прагнення до спасіння і прагнення раю, Царства Небесного – це одне й те саме, наскільки я розумію?
Одне і те ж, тому що ми говорили про очищення від гріха.
А той, хто очищений від гріха, той і є, той і має всередині Царство Боже. Бо Христос сказав, Царство Боже всередині вас. А що таке Царство Боже? Це любов, це мир, це правда, це радість. Оце є Царство Боже. Знаходиться воно всередині, оці всі чесноти знаходяться. Оце є Царство Боже. А, а для того, щоб було це Царство Боже, треба від гріха очистити, бо там поруч в серці може бути замість любові ненависть. І якщо там ненависть, то там Царства Божого нема. Неправда може бути в серці. Якщо вона є, то й Царства Божого нема. І, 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 так, і так далі. Оці, коли гріхи є в душі, то Царства Божого там нема. А той, хто очистився від гріхів, той має Царство Боже. А Царство Боже приводить до Царства Небесного. Бо яка різниця між Царством Божим і Царством Небесним? Царство Боже на землі, а продовження цього Царства Боже на небесах. Ото те, яке на небесах Царство Боже, і називається Царством Небесним.
Пресвята, а чи може людина добитися спасіння своїми власними силами? Тобто, чи може вона от, е, спасіння заслужити, чи може гарантувати, так, своїми добрими вчинками, от, виконуючи заповіді Божі, наприклад, чи просто жи, живучи по правді, по закону?
Ну, я вже говорив про те, що е, людина, навіть е, благочестива людина, яка доб, е, робить добрі справи, не може не грішити. А гріх вимагає покарання. І тому е, людина своїми силами спастись не може. Вона спасається милістю Божою, тому що Бог по своїй милості прощає нам гріхи. Тобто благодаттю Божою ми спасаємося. Апостол Павло ясно сказав, що він благодаттю Божою став таким, яким він, яким він став. Не він це зробив, а благодать Божа. Але додав, але потрудився я більше за інших. Що це значить? Це значить, що благодать Божа діє в нас, але нам теж треба працювати над собою. А благодать Божа буде е, робити свою справу, очищати нас від гріха і давати нам силу переносити всі страждання.
А як нам правильно тоді зрозуміти слова з послання апостола Павла до Ефесян? «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не через діла, щоб ніхто не хвалився». От як нам правильно зрозуміти ці слова?
Правильно апостол е, сказав, що е, ми спасаємося благодаттю. Як я сказав, і апостол Павло благодаттю спасався, а не ділами. Ділами, щоб не хвалився. Ось буває у подвижників, подвижників, які досягли святості, звершували чудеса, а потім доходили до такого стану, що думали, що вони краще всіх, бо вони не грішать, як інші, звершують чудеса. І у них виникала гордість за себе, що я кращий. Так оце, коли вони так про себе думали, то вони падали в пекло. І тому християнство вимагає, крім добрих справ, смирення. Уподібнюватися треба Ісусу Христу, який сказав: «Я лагідний і смиренний серцем». Так ось, правдивий християнин – це не тільки той, який е, виконує заповіді Божі, який вірить, який має любов, а той, який має смирення, тобто в душі якого немає гордості.
Ваше святосте, ще, з вашого дозволу, поставив би запитання щодо спасіння, але ну, трошки під іншим кутом. Тобто, від чого ми повинні спасатися? Від гріха свого чи від гніву Божого за наші гріхи, тобто від Божого осуду?
Якщо не буде гріха, то не буде і гніву. Тому спасатися треба не від гніву, а спасатися від гріха треба. Бо гнів, Господь є любов.
А ми викликаємо справедливий гнів на себе через, через гріх. Не буде гріха, і гніву не буде, і покарання не буде. Ось якби Адам не згрішив, то й не був би вигнаний із, із раю, і не помер би. То що перше? Гріх перший, а далі покарання, гнів Божий. Не буде гріха, не буде гніву. І тому спасатися треба не від гніву Божого, а спасатися треба від гріха, щоб не було гніву Божого.
Зрозуміло. Ваше святоство, мені доводилося, читаючи певну духовну літературу, зустрічати таку думку, що в християнстві спасіння розглядається як, як акт незаслуженої любові Бога до людей. Тобто люди не заслужили його любові, власне, не заслужили цього спасіння, але Бог запропонував людині це. Чи так це, чи ні?
Так, ми спасаємось не своїми заслугами, а спасаємось любов'ю Божою. Бог настільки любить людину, що ми навіть не можемо собі уявити оцю божественну любов. Ну, дивіться, подивіться тільки на те. Бог, Творець, принижує себе до такого стану, що якась грішна людина його судить і розпинає. Творця розпинає. Того Творця і Спасителя, який прийшов тебе спасти, а ти його розпинаєш. І він до кінця це витерпів. Оце є та божественна любов, яка, яка виявляється Богом по відношенню до нас.
Ну, як відомо, Спаситель прийшов на землю трохи більше двох тисяч років тому. А як тоді жили люди от в часи Старого Заповіту? От невже вони не знали про те, що вони можуть спастися? І взагалі, от, що кажуть святі отці церкви з цього приводу?
Люди Старого Завіту, тобто до пришестя Господа Ісуса Христа, жили вірою в пришестя Спасителя, Месію. Месія – це Спаситель, Христос. Так ось вони жили цією вірою, що прийде Спаситель, який визволить від гріха і від смерті. І Авраам, наприклад, цією вірою жив.
Ной, пророки, пророк Давид, взагалі всі праведники жили цією вірою. І не тільки праведники, і, і весь богообраний ізраїльський народ жив вірою в пришестя Спасителя, Месію. Правда, коли він прийшов, вони його відкинули, але жили цією правдою. Але інші народи віри в, в, в пришестя Спасителя не мали такої, якою мав богообраний народ. Але Бог не відкинув і цей народ. Чому не відкинув цей народ, який не вірив в нього, а поклонявся? А тому, що всі люди творіння єдиного Бога. Це його творіння. І тому це є цей доказ, що е, е, спасав, ми спасаємось любов'ю Божою. Бо язичники не знали Бога, а Господь їх, тобто частина і нас, наш, наші предки були ж язичники.
Так,
А, а навернув Господь до віри в істинного Бога.
Вже останнє запитання. От як ми знаємо, що <clears throat> Бог є всезнаючим, так? Він знає всю історію світу ще до створення цього світу. Він знає і про кожного з нас, так? Тобто, хто прийме його спасіння, хто відкине, хто спасеться, хто не спасеться. Як це впливає на свободу, на нашу свободу вибору і нашу свободу волі? От чи може людина втратити свій шанс на спасіння?
Може втратити, коли не буде вірити в своє е, спасіння. Може е, втратити. Але треба е, мати е, віру і, і мати надію. І тоді людина спасеться. Від, від, а спасеться, знову повторюю, від гріха і від смерті.
Дуже дякую, ваша святість, за ці пояснення. Я нашим глядачам нагадаю, що про християнське розуміння слова «спасіння» ми сьогодні говорили з патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом.